Вітаю! В цьому відео ми розглянемо, яким чином ви зможете налаштувати відеодзвінок з викладачем, використовуючи нашу навчальну платформу. Весь навчальний процес буде виключно на платформі, тому переходити на інші ресурси не потрібно. Для початку розглянемо, як ми зможемо приєднатись до уроку, використовуючи телефон. Як і зазвичай, перед початком уроку вам потрібно увійти на платформу, використовуючи свій логін та пароль. Потім вам потрібно потрапити до віртуального класу, натиснувши на відповідну кнопку на головному екрані платформи. Коли заняття почнеться, викладач зателефонує вам прямо на платформі. Вам потрібно прийняти цей дзвінок та дати дозвіл на використання вашої камери та мікрофона. От і все, ви бачите і чуєте свого викладача. А тепер розберемося з основним функціоналом відеодзвінка. Ви можете розгорнути дзвінок на весь екран, натиснувши на мініатюру відео справа зверху. Тут ви можете увімкнути та вимкнути своє відео та аудіо. Для того, щоб повернутися до виконання вправ, вам достатньо натиснути зверху зліва на кнопку To Class. Тепер розглянемо використання платформи з версії для комп'ютеру. Спочатку вам також буде потрібно увійти в свій профіль, використовуючи ваш емейл і пароль. Тут ви можете побачити кількість занять на вашому балансі, а також час початку уроку. Ще ви можете відкрити графік і подивитись, на який день і час у вас заплановані уроки на платформі. Тепер потрібно увійти в клас, натиснувши на синю кнопку To Class. Перед вами відкриється сторінка поточного уроку. Зліва зверху у нас є чат з викладачем, словник і неправильні дієслова. Коли почнеться урок, викладач подзвонить вам на платформі. Вам потрібно прийняти цей дзвінок і дозволити браузер використовувати ваш мікрофон і веб-камеру. Тепер ви бачите і чуєте свого викладача, а також можете виконувати вправи, які викладач додає на поточному уроці. Для того, щоб розгорнути дзвінок, можна натиснути на кнопку зліва на дзвінку. Тут ви можете вимкнути або увімкнути ваше аудіо та відео. Або ви можете згорнути дзвінок, натиснувши на компактний режим зліва знизу. Ще ви можете натиснути на налаштування на дзвінку та обрати інший мікрофон або іншу веб-камеру. Як бачите, все просто. Бажаємо цікавих та продуктивних уроків і до зустрічі на заняттях.